If the feeling dies.
Привіт всім, радий вітати вас на своєму каналі. Слухаємо Solar Want. Вийшла чотири дні тому, майже чотириста тисяч переглядів. Я кажу майже чотириста тисяч переглядів, що звучить ніби дуже круто, але ну якось, чесно кажучи, в неї е, минулий сингл набрав теж не так багато, по-моєму, чотири мільйони. Ну, подивимося, що тут. Чи буде тут шизофренія, чи ні. По тексту не схоже.
I'm ready to start. 어디로든 fly.
Прикольно.
La la love is what I want. La la love is what I want. What I want. Love's on my world. 맘이 가는 그대로. Don't think too
Окей, ну по бекденсерам.
much. It's time to go. What do you want? 다른 건 신경 쓰지 마. La la love is coming up. La la love is coming up. Let's go. Running my pace. 걸음을 떼 서툴더라도 난 I'm not afraid. You know I want it. I know you want it, baby.
Окей, щось таке напівджазове.
고민 없이 follow my lead. 두 눈을 맞추고 한 걸음씩 사뿐히 걸어가 never give it up. So give me that huh? I'm ready to start. 어디로든 fly. Love's what I want. La la love is what I want. I want. 빛을 비춰 something. 걱정 따윈 nothing.
Доволі такий неспішний приспів, чесно кажучи.
L O V E what I want, what I want, what I want. L O V E what you want, what you want, what you want.
Ну, я вже можу сказати, що пісня доволі decent.
우리 기다릴 my world.
Тобто, зазвичай такі пісні не стають супер популярними.
Is all my world. Baby, let go.
Вона, типу, просто нормальна.
머릿속 꽃밭으로 들이할게 랄랄라. Be my baby, I can wait for. 이건 멜로 gets play on. La la love
В загальному тут нічого поганого нема.
coming up. You ready? Look at my
Просто структура самої пісні м- не супер цікава.
모든 게 새롭게 change. You know I want it. Baby. 머리는 핑 두 번만 내쉬고 차고 걸어간 baby wish me luck.
І кліп теж. Типу, він просто прикольний.
I'm ready.
Ну, але монтаж зроблено доволі круто, ніби четверту стіну розбиває.
La la love is what I want. I want. 빛을 비춰 something. 걱정 따윈 nothing. Love's what you want. La la love is what you want. L O V E what I want, what I want, what I want. L O V E what you want, what you want, what you want. 더 설레는 scene이 우리 기다릴 테니.
Можливо, через те, що надто мажорна, плюс джазові елементи в інструменталі.
Days 그 첫 번째 페이지 첫 문장을 지금 시작해.
Джаз не такий популярний в кей-попі, таке відчуття.
아껴왔던 내 마음을 줄게. 겁내지 말고 그냥 보는 거야 우리 둘.
Стандартний брідж.
Let it go, let it go, 기분도 하늘로
Ну, знову ж таки, непоганий момент.
Secret 기대해봐 우리 happy end. Here we go, here we go. 오늘도 내일도 너에게 난 원하는 걸.
О, я прям як Baby Monster Drip. Хороший, хороший вокальний момент.
서로를 담은 눈빛 요동치는 heartbeat. Love's all you want, la la love
Да, все надто весело.
L O V E what I want, what I want, what I want. L O V E what you want, what you want, what you want. L O V E what I want, what I want, what I want. L O V E what you want. Love is all my world.
Да, розумієте, особливо після тієї пісні, як вона називалася? Colors? Чи як там? Чесно, не дуже пам'ятаю. <laughs> Це ще Волтер Вайт. Ем, після тієї пісні, такої доволі нестандартної від Solar, яка виходила минулої, то якби ця пісня відчувається доволі, доволі нецікаво, таке відчуття. Особливо для, можливо, людей, які от прийшли за чимось таким незвичайним. От, е, пісня непогана в загальному зведення, якість музики, е, структура нормальна, і в тому і проблема, вона, вона нормальна. Тобто для того, щоб вона стала популярна, треба було робити ненормально, треба було робити щось супер-супер дивне. І це якраз може залетіти. Просто робити отаку мажорненьку, е, нормальну пісню, це хороший варіант для нормісів, а для шизофреніків, як ми, напевно, <clears throat> напевно, це просто нудно, знаєте, це, як кажуть, мені такі е, взаємини не подобаються, тому що вони нудні, там, е, на мене не кричать, мене не б'ють, оці емоційні качелі мені не влаштовують. А, що по тексту? Значить, текст, знову ж таки, доволі нормальний. Немає селфішу, немає шизофренії, немає хейтспічу. А, про що? Ну, я, я, я не аналізував сильно, тому що я на прямій трансляції сиджу, але, ну, типу, щось, знаєте, таке легке, романтичне е, між двома людьми. Е, багато повторень, напевно, нема супер чогось оригінального, але в загальному, ну, непогано. Е, так, одним оком глянув, не знаю, може би, е, ну, сімірку, шість з половиною десь так поставив. Просто нормально, просто нормальний текст, нормальна пісня, але от не більше. Якось так. Мені від Solar найбільш запам'яталась Bad Item, крутий приспів, хоч і куплети нудні. Я навіть не пам'ятаю, що це. Мені Honey сподобалось. Да, і в мене вона навіть є.
꿀 떨어진다. 뚜뚜 잘한다 잘한다 아 예뻐. 우쭈쭈 뿜뿜뿜뿜 움직여. 감히 넌 볼 수 없는 그 좋은 Don't say anymore.